В Україні незабаром з'явиться державний поштовий банк, а NovaPay тепер дозволить вам ще більше зекономити на посилках та послугах нової пошти. Зацікавило? Тоді не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому говоримо про найцікавіші новини зі світу фінансів за попередній тиждень. Сьогоднішній випуск розпочинаємо з фінустанови, яка ще рік тому обслуговувала виключно поштового оператора, але змогла вийти на банківський ринок і змогла зробити це якісно. Мова, звісно ж, про NovaPay. NovaPay після запуску своєї першої платіжної картки у грудні дві тисячі двадцять третього року постійно випускає оновлення і розширює свій функціонал. В останньому оновленні відбулись зміни, які точно будуть цікаві багатьом. Перша і основна – це зміни у бонусній програмі «Вигода» на оплату за доставку чи комісію з післяплати на посилки нової пошти. Раніше з карткою NovaPay у вас було двадцять відсотків знижки, але не більше п'ятдесяти гривень на шість посилок нової пошти протягом місяця. Тепер у вас буде п'ятдесят відсотків знижки, але не більше п'ятдесяти гривень на чотири посилки нової пошти на місяць. Тобто кількість посилок із знижками зменшилась із шести до чотирьох на місяць. Проте сама знижка зросла від двадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Особисто для мене новий підхід NovaPay – це однозначно вигідніше. Вигідніше саме для мене. Адже зазвичай я оплачую замовлений товар повністю і потім лише сплачую комісію за доставку та пакування. Зазвичай така комісія становить від вісімдесяти до ста десяти гривень. Тобто при двадцяти відсотках знижки мені поверталось від шістнадцяти до двадцяти двох гривень. Тепер за кожну посилку повертатиметься майже завжди максимальна сума знижки, тобто п'ятдесят гривень. Відповідно, навіть використовуючи лише три знижки протягом місяця, я отримую більше, аніж раніше, коли використовував знижки на всі шість посилок. Ось, наприклад, у період березень-квітень я використав вигоду чотири рази і отримав сто тринадцять гривень. За новими умовами я б отримав за першу посилку сорок сім гривень п'ятдесят копійок вигоди замість дев'ятнадцяти гривень, по другій п'ятдесят гривень замість сорока семи, по третій п'ятдесят гривень замість двадцяти однієї гривні і по четвертій також п'ятдесят гривень замість двадцяти шести. Тобто замість ста тринадцяти гривень вигоди я б отримав сто дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. І така сама картинка у мене по наступних місяцях, адже середня комісія, яку я сплачую за посилки, в межах ста гривень. Тому при колишній бонусній програмі я б отримав двадцять гривень вигоди за кожну посилку, а тепер при цій же комісії я повертаю максимальну суму вигоди п'ятдесят гривень з кожної посилки. Ось вам приклад з практики. У вересні ми замовили іграшку дитині. Її послуги нової пошти і NovaPay сто чотири гривні. І мені на картку повернулось п'ятдесят гривень. Те, що посилок з вигодою стало не шість, а чотири, не страшно. Якщо моїх чотири для мене буде недостатньо, скористаюсь знижками дружини.
Вісім посилок на місяць, я думаю, нам на сім'ю точно буде достатньо. Тому за ці зміни у бонусній програмі велике дякую NovaPay. Нові умови суттєво заохочують розраховуватись за послуги нової пошти саме карткою NovaPay. Проте це не єдина корисна зміна від NovaPay. В останньому оновленні свого застосунку NovaPay додали нову фічу, якої досі не мають більшість банків. Ця фіча – розділення оплати. Посиділи з друзями в кафе. Ви розрахували своєю карткою NovaPay і хочете розділити оплату між друзями? Не проблема. Заходьте в історію своїх операцій, оберіть дану транзакцію, натисніть «Розділити оплату». Серед списку своїх контактів оберіть своїх друзів, у яких відкрита картка NovaPay і з якими ви хочете розділити оплату. Навпроти кожного вкажіть, хто яку суму має вам повернути, і натисніть «Готово». Ваші друзі за кілька секунд отримують сповіщення та зможуть зручно у кілька кліків сплатити за себе. Гроші повернуться вам на рахунок одразу, як ваші друзі підтвердять розділення. Це нововведення не лише зручне, а й актуальне, адже нагадую, що з першого жовтня діятиме ліміт на вихідні пі ту пі перекази у розмірі не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. І ми доволі часто робимо саме такі карткові перекази, щоб повернути кошти своїм родичам чи друзям за таксі, за якісь покупки і так далі. А ось повернення коштів через розділення оплати у NovaPay технічно працює як платіж за реквізитами. Тому тут поєднання корисного з приємним. Ви зручно розділяєте свої оплати, а ваші друзі не спалюють свій щомісячний ліміт на пі ту пі перекази. Насправді я вже це говорив і раніше, але повторююсь. Я вражений тим, з якою швидкістю рухається NovaPay. Вони запустились в грудні минулого року і вже мають у своєму застосунку стільки функціоналу, що навіть деякі банки, які на ринку вже десятки років, не мають і половини з того у своїх застосунках. Друга новина стосується появи поштового банку в Україні, а точніше наявності у Укрпошти обмеженої банківської ліцензії. Річ у тім, що ен бе у та народні депутати нарешті розробили проект закону про обмежену банківську ліцензію. Детальніше про обмежену банківську ліцензію я розповідав ось у цьому відео, але коротко нагадаю. Обмежену банківську ліцензію зможуть отримати поштові оператори та розгалужені небанківські фінансові установи, які мають свої відділення у різних куточках України. І вони за допомогою такої ліцензії зможуть надавати банківські послуги у тих місцях, де немає чи недостатньо банківських відділень. Найбільше цій новині зраділи в Укрпошті, адже Укрпошта вже декілька років хоче стати банком, але завжди на заваді стояв ен бе у. Проте цього року ем ве еф у меморандумі дав добро на появу в нашій країні поштового банку. І ен бе у вже не міг цьому суперечити. Отримувач обмеженої банківської ліцензії – це той самий банк, тільки обмежений у кредитуванні великих компаній та деяких валютних операціях. Все інше як у звичайного банку. Але спочатку за це мають проголосувати депутати.
Запровадження такої обмеженої ліцензії має благі наміри – надати можливість отримувати фінансово-банківські послуги тим людям, які проживають у прифронтових зонах, віддалених районах та слабонаселених містах та селах. Проте тут виникає занепокоєння інше. А чи впорається Укрпошта з банківською діяльністю? Чи готова зараз Укрпошта стати поштовим банком? У мене тут є великі сумніви, але це суто моя думка. Нещодавно у мене був досвід отримання міжнародних посилок через Укрпошту у двох різних відділеннях. В одному з них ми витратили більше сім годин на очікування, а в іншому були інші складнощі. Я не впевнений, що Укрпошта зможе вправно хендлити банківські процеси, бо банківські процеси та банківський застосунок – це зовсім інший рівень, ніж логістичні операції. Говорю це як колишній банківський працівник. Укрпошті прийдеться відкривати рахунки, платіжні картки, відображати по них баланс, транзакції, нараховувати проценти, комісії, верифікувати клієнтів. Для цього всього потрібне відповідне якісне програмне забезпечення та мобільний застосунок для клієнтів, а також підготовлений персонал. Звісно, мені б хотілося побажати державному підприємству успіхів у цьому, адже держава переслідує тут благу мету, але в мене великі сумніви, що ідея вигорить. Ще один момент про вихід Укрпошти на банківський ринок полягає у тому, що зараз доля державних банків і так складає більше половини ринку – п'ятдесят шість кома шість відсотків. А Укрпошта – це державний поштовий оператор. І якщо і вона отримає ліцензію, то частка держави на банківському ринку виросте ще більше. До монополії держави на банківському ринку залишиться зовсім небагато, що не може не викликати занепокоєння. Так чи інакше, виглядає так, що отримання Укрпоштою банківської ліцензії – це вже неминучий крок, але чи це позитивний крок, ми з вами побачимо лише у майбутньому. Як висновок на сьогодні, Укрпошта, здається, доб'ється свого і отримає обмежену банківську ліцензію, а NovaPay разом зі своєю оновленою вигодою та новою фічею розділення оплати дозволить нам не лише суттєво зекономити на послугах нової пошти, а й зручно ділити покупки між близькими та друзями разом із збереженням ліміту на вихідні карткові перекази, які почнуть діяти з жовтня місяця. У коментарях поділіться, яка у вас середня сума вигоди по посилках, сплачених за допомогою картки NovaPay, та чи будете ви користуватись функцією «Розділи оплату». А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!